Переселенці ВПО мають змогу навчатися безкоштовно основам шиття, які можуть проживати у шелтері. У нас є локація, де проживають люди, і навчаючись тут, вони мають таку змогу отримати допомогу від психолога. Це таке навчання, котре можна десь приблизно від 3 днів до тижня знаходитись тут, але жінки у нас такі щасливі, такі задоволені цим навчанням і допомогою, що вони просять, будь ласка, можна ще у вас знаходитись, їм це допомагає, адже вони відчувають себе потрібними, тому що цю продукцію, котру вони відшивають, ми передаємо потім на нужди безкоштовно. От, наприклад, у нас буде передача до шелтеру, де проживають ВПО. Ми передамо туди подушки, постіль. Пізніше ми будемо передавати на села Херсонської області, тому що у нас є, на жаль, такі люди, які не мали змоги поїхати. Ми передамо туди постілі, подушки, одіяла. І жінки, які тут навчаються, вони можуть приходити з дітьми. У нас багато жіночок, котрим нема куди залишити цих дітей. У нас є дитяча кімната, є великий двір зелений, і є вихователі. Тут за дітками присмотрять той час, як у дві групи вони тут навчаються. Так, ми співпрацюємо з деякими центрами, і ми направляємо людей потім на співбесіду. Їм зручно, вони вже отримають у нас сертифікат, і вони можуть якісь навики показати і піти на роботу. Так. Перший тиждень у нас було 24 людини. І з кожним тижнем це все більше і більше і більше. На минулому тижні ще більше. На цей тиждень у нас вже записано наперед, якщо так взяти у сумі, 46 людей буде на цьому тижні навчитися.
А загалом от скільки пройшло за цей період через вас?
У шелтері у нас жило 90 людей за травень, тому що це люди, котрі могли заночувати і поїхати далі. Частина цих людей приходила у швейний центр. І загалом за 2,5 тижні це виходить десь більше 50 людей.
Ну, для мене ті, що навіть перші прийшли, ніхто не хоче уходити. Вони хочуть щось робити полезне і щось шити. І вони самі колись приїхали, в них нічого не було. І вони навіть не потребують «дайте мені», вони відшивають для людей целенаправленно, щоб допомогти тим, хто їде і в кого все залишилось вдома.
А я приїхала з найвіддаленішого району Херсонської області, це Іванівський район, з райцентру Іванівка. У серпні 22-го року ми приїхали в село Новопілля, що біля Кривого Рогу. Влаштувалася на роботу в школу, чоловік працює, діти навчаються, старша навчається в Харківському політехі, але вона разом з нами. Син 9 клас закінчив, ну і так проживаємо. Дізналася про центр із сторінки у Фейсбуці, що вони набирають для навчання. Але я як трохи вмію шити, є трошки практики, тому вдосконалила свої навички, вдосконалила свої вміння, навчилася новому, познайомилася з новими людьми, в яких різні долі, різні проблеми, але нас об'єднує хобі.
Ми переселенці, переїхали ми сюди з сім'єю в січні місяці в Кривий Ріг. Спочатку в грудні переїхали в Миколаївську область до родичів, а потім переїхали сюди. Після того, як у нас почались сильні обстріли, ми вирішили виїхати, тому що там було дуже небезпечно. Ми думали, що ми поїдемо додому, але ми бачимо, що, мабуть, в ближайшее время ми додому не попадемо. Мені запропонували на гуманітарці, так би мовити, прийти сюди. Ну, я більше сюди прийшла за спілкуванням, тому що це для мене нове, і якби воно мені не так легко дається, щоб побути серед таких людей, як сама.
А ви вміли вже шити, як
Ні, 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 це мій перший досвід, я не вміла. Але мені цікаво, не дуже дається, але цікаво.
А хто ви за спеціальністю взагалі, де ви працювали?
Я взагалі працювала до війни кухарем в дитячому садочку.
Ну, я колись пробувала дома просто на обыкновенной машинке, а тут электрические, решила попробовать. Ну, мне вообще нравится.
Значить, в нашому центрі передбачена соціальна психологічна допомога внутрішньо переміщених особам. Для цього у нас тут працює два психолога, дитячий, я дорослий психолог. На протязі у нас розроблена програмка п'ятиденна для групових занять. І коли люди приходять на групові заняття, вони для себе вирішують, довіряють вони психологу, не довіряють і записуються на індивідуальні заняття. Я можу вам сказати, що на сьогоднішній день ми вже зайняті 8 годин.
Тому що люди просять, у них багато потреб, багато проблем, приходять, психологи нормально працюють, люди контактні, допомагаємо стрес, панічні атаки, погані думки, адаптування, знайомства, обмін ресурсами, ну, дуже багато всього. Приходять родинами, може прийти спочатку мама, потім тато, потім просять всю родину подивитися, поговорити. Вік наших людей десь від 18 до 70 років, тобто різні вікові категорії приходять. У нас у дитячій кімнаті працює вихователь, вона в нас ще й логопед. Вона взагалі, коли вони приїхали в Кривий Ріг, Соледара, у нас тут був переселенці жили з початку війни, вони тут і жили в нас. Ми її виявили, така гарна дівчинка, любить дітей, гарний вихователь. От ми її зараз запросили до цього. Основне в них, що їх поєднує, знаєте, їх треба замотивувати жити далі, бо багато з них, хто втратив все назавжди. Вони повинні адаптуватися і мати мету жити далі, виховувати дітей, працювати і жити. Це саме основне, бо от вони сюди приходять і розказують, що вони з моменту переїзду в Кривий Ріг, хтось дуже обособлено жив, да, немає кола друзів, немає кола знайомств. В них дуже багато страху, що їх тут не розуміють, що вони тут, ну, знаєте, що вони тут заважають, що тобто якісь там на них бюджетні кошти витрачаються, які віднімаються від постійних мешканців цього нашого міста. Того наша задача їх адаптувати, зробити їм комфортні умови, щоб вони почали вірити в себе, щоб вони почали, в кого вже нічого немає, змогли жити спочатку. Це наша основна задача. Ви знаєте, ефект є. Вони дуже гарно між собою спілкуються, обмінюються ресурсом, вони один одному допомагають. От у нас у неділю ми робимо захід, де видаємо вам кишенькові гроші. От вам треба на цей захід якось прийти. Вони п'ють чайок, там конфетки, печиво, розказують, спілкуються між собою, діляться своїми враженнями про це, своїми планами на майбутнє. Коли ти на це дивишся, ти розумієш, результат роботи є.
О.
Багато з них приходять сюди вже після того, як закінчено навчання, вони приходять, запитують, чим можна допомогти. Коли в нашому, я от відчула їх підтримку, от тут і Херсон, і Авдіївка, і Соледар, і Бахмут, дівчат, Берислав, коли в нашому місті сталася ця трагедія з п'ятиповерхівкою, ми ще не встигли зреагувати, вони вже побігли туди, прибігли в школу, що нам робити, ми можемо щось пошити, ми можемо щось принести.
Зреагував.
Вони вже принесли списки. 2 дня сиділи, отшивали наволочки, простирадла, полотенця, і через 2 дня вони це вже все одвезли. Тобто, ви розумієте, вони кажуть, нам треба бути потрібними.